Вітаю вас, шановні пані та панове! Жменька – українська торгова марка, що пропонує натуральну продукцію для здорового харчування. Крупи, рис, швидкі сніданки, хлібці, снеки та різноманітні суміші корисних рослинних продуктів. В асортименті також готові набори смачних та корисних страв швидкого та зручного приготування. Але найбільшою популярністю серед споживачів користуються крупи найвищої якості та за доступною ціною. Продукція торгової марки «Жменька» виробляється компанією, яка багато років пропонує українському ринку харчові товари зі злакових культур. Власне виробництво дає можливість застосувати особливий підхід до відбору сировини, орієнтуватися на добірні сорти зернових та дотримання високих стандартів якості. Використання сучасних технологій виробництва зберігає вітаміни і мінеральні речовини, отримувати не тільки смачні, а й корисні крупи для приготування ароматних страв. Особливий процес до очищення сировини, просіювання, сортування, очищання повітряним потоком дозволяє зберігати максимум корисних речовин зерна і мікроелементи. Продукція жменьки не містить ГМО, пестицидів, залишків агрохімікатів та інших шкідливих речовин та проходить багатоступінчатий контроль якості на всіх етапах виробництва, що підтверджено сертифікатами та гігієнічними висновками європейських зразків. Тому сьогодні вони користуються попитом та реалізуються в багатьох країнах світу, супермаркетах США, Німеччини, Великобританії, Австралії, Італії, Франції, Молдавії та Об'єднаних Арабських Еміратів. А зараз вона доступна в Іспанії в наших магазинах. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.